Жахлива історія про няню, яка вбила дитину у Москві, налякала родини по всій країні. Батьки встановлюють у квартирах відеокамери і намагаються слідкувати за всім, що відбувається із дитиною. Але програма «Гроші» виявила, що це не врятує від потенційних проблем, бо агенції працевлаштування доглядальниць ладні брати на роботу і наркоманок, і смертельно хворих. Подробиці далі в програмі.
Цей випадок шокував весь світ. Жінка з головою дитини в руках півгодини бігає столицею Росії. Після її затримання з'ясовується, вона няня вбитої дитини.
Это нормально по-человечески.
Програма «Гроші» вирішує з'ясувати, як же знайти безпечну няню для дитини. Отже, ви визначились, без няні вам не впоратись. Але як обрати потрібну кандидатуру? Надійну, адекватну, безпечну. Адже няні доведеться багато часу проводити з дитиною один на один.
Тримайся сама.
Дитина гуляла з нянею, прийшла додому з криком. Відкрила я двері і побачила кров на руках, кров на одязі. Няня нічого сказати не, не може зрозумілого. Ми відразу побігли в ванну, я відкрутила кран і в мене був шок. Кров іде, як вода з крана.
Няню Вероніці порадили добрі знайомі. Жінка з хорошою репутацією, але слідкувала за чужою дитиною в пів ока.
Я думаю, що вона просто дивилася в інший бік, або, може, сиділа на лавочці.
Після того Вероніка не підпускає сторонніх до своєї дитини і на кілометр.
І після того більше я нянь не брала.
Что ты умеешь делать?
А от Марія для занять із хворим сином запросила спеціаліста прямо зі школи-інтернату для дітей з особливими потребами. По кілька годин на день майже щодня викладач вчила Рому говорити.
У Романа у него легкая умственная отсталость.
Батькам здавалося, що кращого вчителя й знайти важко.
Она занималась обычно за закрытыми дверями, чтобы эм, Рома, ну, лучше слушался учителя, лучше был учебный процесс.
Але методи виховання виявились зовсім не такими, на які очікували батьки.
Когда мы видим больше синяков, когда мы стали видеть, э, что ребенок каждый раз у него истерика во время занятий, то эм, мы решили с мужем поставить скрытую видеокамеру.
Батьки були просто шоковані.
Кулаками по спине, щипанием за бока, то есть э, кулаками по голове.
Ось той самий запис відеореєстратора.
Ляж на спинку. Ляж на спинку.
Батьки сфотографували синці і зробили судово-медичну експертизу, написали заяву до поліції.
Мы это все увидели, и на следующий день мы приняли решение, что надо сразу обратиться в милицию. И, конечно же, с этой проблемой надо подойти в школе, чтобы они понимали, какой у них преподаватель работает с такими детками.
Зараз ми підемо до директора інтернату і запитаємо в нього, що він думає з приводу побиття дитини його співробітником. Але директор інтернату думати про цей випадок не хоче. Він не бажає спілкуватися ані з нами, ані з мамою побитого хлопчика.
Може, є якісь
Є, але я вам не дам. Ви стверджуєте, що вона била дитину?
Да. У нас есть судмедэкспертиза, где есть заключение, что она била ребенка.
Значить, значить, будь ласка, подавайте в суд.
Зв'язатись з вчителькою неможливо, жінка не відповідає на дзвінки. Йдемо з Марією в управління освіти. Якщо директор інтернату не хоче навіть чути про побиття хлопчика, то ми змусимо міських чиновників провести розслідування цього випадку. Як же убезпечити себе від садистів та просто недбалих нянь та гувернанток? Щоб підібрати няню, зверніться до професійного агентства з хорошою репутацією. Обов'язково перевірте усі документи і підпишіть із нянею угоду. В професійних агентствах претендента на роботу нянею перевіряють досконально.
Коли вона приходить до нас, вона мені надає всі, весь пакет документів. Це паспорт, це диплом про освіту, це ідентифікаційний код і приносять справку про несудимість. Це обов'язково. Ну і на сьогоднішній день і від невропатолога, і від психіатра.
Довіряй, але перевіряй.
Поїдьте додому, подивіться, як проживає сім'я. І в неї вже буде спокійно, вона подивилась, яка няня в неї працює.
Обов'язково поставте в квартирі камери відеоспостереження. Якщо виникають сумніви чи підозри, можна звернутись до детективного агентства. Вони і камери встановлять, і документи перевірять. Ціна безпеки дитини від ста доларів. Саме стільки коштує встановити одну камеру відеоспостереження. А далі все залежить від ваших фінансових можливостей.
Чаще всего говорят, что вот у нас ведется видеонаблюдение, и она служит, вот эта информация, профилактикой.
Якщо за кордоном практика перевіряти нянь існує давно, то у нас довірливі батьки лишають дитину на сторонніх під чесне слово.
Как правило, обращаются уже после, когда что-то случается.
Сьогодні в кризу батьки намагаються зекономити і тому шукають дешеві варіанти.
Не шкодуйте грошей. Знайти людину, яка за безцінь буде повністю віддаватися роботі, неможливо.
Якщо няня погоджується на тисячу гривень працювати, це не професійна няня. На сьогоднішній день ціна няні – це від шістдесяти гривень за годину. Місячний оклад няні від восьми тисяч там, до п'ятнадцяти тисяч.
Спробуємо й самі влаштуватись працювати нянею. Навмання обираємо компанії, які обіцяють роботу няням, і вирушаємо на співбесіду.
Высоток в этом деле есть?
Нет.
Вообще нету?
Нет.
В першому ж агентстві нам пропонують заплатити гроші за реєстрацію в базі нянь. Відсутність документів у нашої няні нікого не лякає.
На еще условия.
Регистрация в агентстве у нас пятьдесят гривен. Нужен ваш паспорт, код, если есть дипломы профильные, возможно, сертификаты любые.
Мгм. Ну, с собой только паспорт.
Сейчас сделаем ваше резюме, потом это резюме мы отправляем по вакансиям.
Ага.
Головне, щоб фотографія в резюме була красива.
Работодатели обращают внимание на внешний вид, поэтому фото должно быть красивое.
Мгм.
Наша відповідальна псевдоняня вже сама питає про медичну книжку. Але, виявляється, кадровиків таке питання навіть дивує.
А медицинская книжка не нужна, я слышала вроде бы.
Спеціаліст з підбору нянь шокована.
Жодне професійне агентство ніколи не скаже: заплатіть п'ятдесят гривень за те, що ви зараз прийшли, а ми завтра вам дамо роботу. Не вірте цьому ніколи.
І не забувайте, найважливіший критерій – це щаслива посмішка вашої дитини, коли няня переступає поріг.